Тарасе, залишається приблизно хвилина. У мене ще одне коротке, але важливе запитання. Вчора була опублікована така програмна стаття генерала Залужного, генерала Забродського, в якій одним з основних мотивів іде те, що будьте готові, війна цього року не закінчиться, вона буде і в двадцять третьому році. Ти повернувся з передової. Ти відчуваєш, що от Київ, він це розуміє і готовий до затяжної війни?
Частково. Частково. Ти розумієш, я ж в таких колах е, зараз спілкуюся. Ми ж, якби, всі рахують, що антитіла – це там український шоу-бізнес, там паєтки, бльостки, там ще щось. Цей український шоу-бізнес не трошки, ну, ніколи не був нашим колом спілкування і, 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 і в принципі, вже і не стане. Але я спілкуюся більше з тими людьми, які інкорпоровані у війну з дві тисячі чотирнадцятого року. То це моє оточення абсолютно чітко розуміє, що в дві тисячі двадцять третьому е, війна може навіть і не закінчиться в дві тисячі двадцять третьому. Я тобі скажу відверто, те, що я собі думаю, що можливо, скажімо, ми дійдемо, деокупуємо частину наших територій, і завдяки тиску європейців і американців Кацапстан і Московія піде на те, що, скажімо, підпишуть якусь угоду про невикористання ракет, ну, там, ракет середньої дальності. Та, і таке, ну, типу, можливо, на цьому зупиниться активна фаза війни, а можливо і ні. А якщо ні, то війна буде тривати довго, можливо, і двадцять четвертий рік. Тому що мета у Росії і України абсолютно кардинально протилежна. Але ні Росія, ні Україна не має наразі того потенціалу військового, щоб вирішити це питання військовим шляхом, щоб досягнути своєї мети військовим шляхом. Цей потенціал буде зростати, і от наскільки швидко він зростатиме, наскільки ближче потенційна наша перемога. Наша перемога. Тобто, якщо все буде добре, можливо, ми і закінчимо війну у дві тисячі двадцять третьому. Але я думаю, що нам треба готуватися в таку досить довгу історію, і це нормально.